Дивіться частіше у небо, щоб бачити світло. Дивіться в очі людей, щоб їх почути.
Говоріть те, що можете виконати. Бережіть честь та правдивість.
Законів багато, але головним постулатом є відповідальне життя. Будьте мудрими.
Виховуйте дітей відповідально. Приділяйте себе дітям від самого їх народження.
Бережіть почуття та відносини, дорожіть кожною хвилиною та кожним днем.
Ми 21 покоління, і усі ці слова є важливими для нас. Усе, що ми говоримо і робимо, йде від серця, незалежно від часу доби.
Житомир. Ми всі одна родина і маємо дбати про своє рідне місто. Даруйте один одному гарний настрій.
Якщо маєте талант, не стримуйте його в собі та здобувайте нові знання.
Розправляйте крила для ваших нових звершень. Мрійте і досягайте усе, що бажаєте.
Давайте разом вірити у краще майбутнє та створювати це майбутнє.